Вітаємо на нашому каналі. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Сьогодні ми прочитаємо з вами наукову молитву зцілення Джозефа Мерфі. Ця молитва вже зцілила тисячі людей вірою через підсвідомість. Від початку прослуховування цієї молитви і до отримання результату проходить від кількох днів до кількох місяців. Слухайте та повторюйте за мною цю молитву усвідомлено, вдумливо, щоранку та кожного вечора перед сном мінімум протягом одного місяця. Щоб прискорити цілющий ефект цієї молитви, уявляйте якомога яскравіший кінцевий результат. Щиро і від щирого серця вимовляйте слова цієї молитви. Для кращої дії афірмацій ми повторимо їх з вами тричі. Зробіть повільний глибокий вдих та повільний видих. Отже, починаємо. Всевишній відновлює здоров'я моє і зцілює рани мої. Я вірю в це і приймаю всім серцем. Я знаю, що вища сила в мені перетворює темряву на світ. Зараз я споглядаю Бога, який перебуває в мені. Я вимовляю молитву про зцілення свого розуму та тіла. Я входжу в зіткнення з життям, любов'ю, істиною та красою, що є всередині мене. Я налаштовуюся на божественне кохання. Я знаю, що гармонія, здоров'я та світ зараз наповнюють мене. Оскільки я живу і дію, стверджуючи ідеальне здоров'я, воно стає дійсністю. Нині я уявляю уявну картину і відчуваю реальність мого досконалого тіла. Мене сповнює почуття спокою. Дякую тобі, Отче. Зцілююча божественна присутність зараз береться за роботу, перетворюючи, зцілюючи, відновлюючи і керуючи всіма процесами мого тіла згідно з його мудрістю та божественною природою. Весь мій організм очищується і приводиться в дію життєстверджуючою енергією. У моєму розумі і тілі відбувається божественне очищення. Радість Господа є моєю постійною силою. Кожна частка мого тіла здорова, і я підношу за це свою подяку. Божественна сила зараз проходить через мене, лікуючи моє тіло. Нескінченна, зцілююча присутність створила мене.
Воно знає, як зцілювати, знає всі процеси та функції мого тіла. Я вірю, що зараз Дух Святий проходить через мене, підтримуючи і відновлюючи всю мою істоту, відповідно до принципу цілісності, краси та досконалості. Я люблю тебе, я дякую тобі. Всевишній відновлює здоров'я моє і зцілює рани мої. Я вірю в це і приймаю всім серцем. Я знаю, що вища сила в мені перетворює темряву на світ. Зараз я споглядаю Бога, який перебуває в мені. Я вимовляю молитву про зцілення свого розуму та тіла. Я входжу в зіткнення з життям, любов'ю, істиною та красою, що є всередині мене. Я налаштовуюся на божественне кохання. Я знаю, що гармонія, здоров'я та світ зараз наповнюють мене. Оскільки я живу і дію, стверджуючи ідеальне здоров'я, воно стає дійсністю. Нині я уявляю уявну картину і відчуваю реальність мого досконалого тіла. Мене сповнює почуття спокою. Дякую тобі, Отче. Зцілююча божественна присутність зараз береться за роботу, перетворюючи, зцілюючи, відновлюючи і керуючи всіма процесами мого тіла згідно з його мудрістю та божественною природою. Весь мій організм очищується і приводиться в дію життєстверджуючою енергією. У моєму розумі і тілі відбувається божественне очищення. Радість Господа є моєю постійною силою. Кожна частка мого тіла здорова, і я підношу за це свою подяку. Божественна сила зараз проходить через мене, лікуючи моє тіло. Нескінченна, зцілююча присутність створила мене. Воно знає, як зцілювати, знає всі процеси та функції мого тіла. Я вірю, що зараз Дух Святий проходить через мене, підтримуючи і відновлюючи всю мою істоту, відповідно до принципу цілісності, краси та досконалості. Я люблю тебе, я дякую тобі. Всевишній відновлює здоров'я моє і зцілює рани мої. Я вірю в це і приймаю всім серцем. Я знаю, що вища сила в мені перетворює темряву на світ.
Зараз я споглядаю Бога, який перебуває в мені. Я вимовляю молитву про зцілення свого розуму та тіла. Я входжу в зіткнення з життям, любов'ю, істиною та красою, що є всередині мене. Я налаштовуюся на божественне кохання. Я знаю, що гармонія, здоров'я та світ зараз наповнюють мене. Оскільки я живу і дію, стверджуючи ідеальне здоров'я, воно стає дійсністю. Нині я уявляю уявну картину і відчуваю реальність мого досконалого тіла. Мене сповнює почуття спокою. Дякую тобі, Отче. Зцілююча божественна присутність зараз береться за роботу, перетворюючи, зцілюючи, відновлюючи і керуючи всіма процесами мого тіла згідно з його мудрістю та божественною природою. Весь мій організм очищується і приводиться в дію життєстверджуючою енергією. У моєму розумі і тілі відбувається божественне очищення. Радість Господа є моєю постійною силою. Кожна частка мого тіла здорова, і я підношу за це свою подяку. Божественна сила зараз проходить через мене, лікуючи моє тіло. Нескінченна, зцілююча присутність створила мене. Воно знає, як зцілювати, знає всі процеси та функції мого тіла. Я вірю, що зараз Дух Святий проходить через мене, підтримуючи і відновлюючи всю мою істоту, відповідно до принципу цілісності, краси та досконалості. Я люблю тебе, я дякую тобі. Друзі, якщо ви хочете піти ще далі, під відео за посиланням можете отримати сто афірмацій для різних сфер життя та різних життєвих ситуацій. Вони допоможуть набутися впевненості в собі, внутрішньої мотивації, гармонії в душі та у стосунках, покращити своє фізичне та емоційне здоров'я, своє фінансове становище. З'явиться свобода для самореалізації. В результаті це допоможе жити повноцінним, збалансованим життям із задоволенням і впевненістю у своїх можливостях. Це чисті афірмації з відредагованими текстами без вступу. Афірмації читаються жіночим голосом та повторюються циклічно кілька разів поспіль без зупинок, програмуючи ваш мозок, позбавляючи старих переконань та будуючи нові нейронні зв'язки. Все зроблено в двох зручних форматах. Ви зможете слухати з будь-якого пристрою в будь-який момент через закриті плейлисти Ютуба або читати. Дякуємо вам, друзі, і до зустрічі!